Професійний лікар, і тому так нам говорив про цю поживу фізичну, духовну, і тому нам треба пильнувати. Пильнувати в той час, але більшу надію класти на Господа, і коли ми підносимо наші очі до гори, до Господа, Господь, Він з своєї сторони написано: мені допомога від Господа, який вчинив небо і землю. Він наш сторож, і написано, що Він, Господь, стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме Він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та й вхід відтепер аж на віки. Отака для нас надія, що не тільки один день чи два, а Господь постійно стереже, і написано, аж на віки Він Господь, котрий буде нас стерегти. Але з своєї сторони, як Господь нас стереже, Він ще й хоче, щоб ми також із нашої сторони до Нього щиро підходили. В книзі «Пісні над піснями», в другому розділі, записані такі слова з 11 вірша, так виборочно читаю. Бо це проминула пора дощова, показалися квіти на землі, пора соловейка настала. Уставай же, подруго моя, моя красна, й до мене ходи, голубко моя в розщілинах скельних, у безкіднім сховку, дай побачити мені твоє личко, дай почути мені голосок твій, бо голос твій милий, а личко твоє вродливе, приємне. Ви знаєте, ця книга Соломонова, вона говорить про відносини жениха і невісти, цебто Господа Ісуса Христа і Його церкви, де Він говорить про такі речі. Господь, що каже, уставай же, моя подруго, моя красна, до мене ходи, дай мені почути твій голос, твоє лице побачити. І Він хоче нас побачити не за якимись тими недобрими речами, а коли ми по правді підіймаємо наші очі до гори, чекаємо від Нього помочі, шукаємо Його, і це приємно для Господа. І далі продовжуємо такі слова Господь говорити вже в 4 розділі 7 віршом. «Уся ти прекрасна, моя ти подруженько, і плями нема на тобі. Прокинься, о вітри з півночі, і прилинь вітри з полудня, повій на садок мій, нехай потечуть його пахощі, хай коханий прийде до саду свого, і нехай споживе плід найкращий його». Ви чуєте, Слово Боже говорить, каже, що ти, церква, є прекрасна.
На тобі нема, каже, ніякої плями. І це важливо, щоб в нашому житті не було отих плям, отих вад, того всього гріховного, а щоб і при тих всіх обставинах, коли повіяли ці вітри, щоб не якийсь відчай і страх, вони були якби нам присущі, а щоб по правді оці плоди Господь міг побачити нашої віри, нашої надії, любові, щоб оце для нього було приємне в нашому житті. Він того чекає, і Господь хоче це від нас бачити. І є записані ще такі слова, де апостол Павло в другому післанні до Коринтян, в другому розділі 14 віршом каже такі слова: «А Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі і запашні знання про себе через нас виявляє на всякому місці. Мимо для Бога Христова запашність серед тих, хто спасається, і тих, які гинуть. Для одних бо смертельна запашність на смерть, а для других запашність життєва в життя. І хто здатен на це? Бо ми не такі, як багато хто, що Боже Слово фальшують, але ми провіщаємо, як із щирости, як від Бога перед Богом у Христі». Ви чуєте, там в цих піснях над піснями було те слово, що коли той вітер повіє, то, каже, отой запах приємний, він ось того саду буде розливатися чи проходити. І тут говорить Слово Боже, що ми, Христова запашність, оцей запах одним на життя, а іншим на осуд, тому що Слово Боже звіщається, і дуже добре, коли це Слово Боже звіщається не фальшиво, не перекручено, а із щирости, як перед Богом і для Бога, для слави Господньої. І тому хай нам Господь поможе і в цей час, де ми знаходимося, бути тею запашністю Христовою в наших молитвах, в наших розмовах, в наших діяннях, щоб по правді прославлявся Господь, і йому було приємно бачити наше лице, чути наш голос, наших молитв, нашого поклику, коли ми очі наші підносимо до Господа. І є такий приклад Слова Божого, який хотів якби нагадати про ту запашність, про оцей, таке положення. В Слові Божому описана одна подія, це дії тих апостолів, коли апостол Павло, бувши ув'язненим, знаходився разом з іншими людьми, і там також була буря, були неприємності, вітри, такі проблеми. І Слово Боже нам розповідає про ці речі такими словами. Це дії тих апостолів, 27 розділ, з 20 вірша, і так виборочно. А коли довгі дні не з'являлося ні сонце, ні зорі, і буря чимала на нас напирала, то останню надію ми втратили, щоб нам урятуватися. А як довго не їли вони, то Павло став тоді серед них і промовив: «О, мужі, то ж треба було мене слухатися та не відпливати від Кріту, і обминули б ми були б ті терпіння та шкоди. А тепер вас благаю триматись на дусі, бо ні одна душа з вас не згине, окрім корабля. Бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу і якому служу, та й прорік: не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесаря стати, і ось Бог дарував тобі всіх, хто з тобою пливе. Тому то тримайтесь на дусі, о мужі, бо я вірую Богові, що станеться так, як було мені сказано, і ми мусимо наткнутись на острів якийсь. Ми чуємо ту всю подію, як це все відбувалося, де Павло взяв хліб, став ламати, їсти, де люди також побачили, стали також це робити. І він їх запевнював те, що Бог послав свого ангела, який сказав, що спасе, що ми на якийсь острів натрапимо. І так далі Слово Боже говорить, що так і сталося. Вони натрапили на острів Меліт. Там Господь дарував їм милість. І далі описано в 28 розділі цієї книги дій святих апостолів такі слова. Навкруги ж того місця знаходились добра начальника острова на ім'я Публія. Він прийняв нас і 3 дні ласкаво гостив. І сталося, що Публіїв батько лежав слабий на пропасницю та на червінку. До нього Павло війшов і помолився, і руки на нього поклавши, уздоровив його. Як же трапилось це, то й інші на острові, що мали хвороби, приходили та вздоровлялись. Вони нас вшанували і великими почестями, а як ми від'їжджали, понакладали, чого було треба. Ми бачимо ту всю таку події і бачимо по правді, як через цього Божого чоловіка ота приємна запашність, вона повіяла на те, щоб оті люди отримали спасіння, і щоб і там на тому острові звістилося це слово Євангелії, і там велико прославився Господь, і ці люди, написано, вони нас вшанували.
І великими почестями, тому що побачили, що з тими людьми, там з тим чоловіком Павлом перебував Господь. І це важливо для нас. Що ми показуємо, яке ми являємо світло, це є важливо. Тому хай Господь нам допоможе пильнувати і розуміти, який час ми живемо, щоб і в тому часі ім'я Господнє було прославлене. Ви знаєте, так почув одну таку історію. Дзвонив мій брат чи мої рідні з Америки і розказували теж про той стан, який в них зараз там також в США, в Каліфорнії. Але, каже, одна молода сім'я чи молоді люди, хоч той такий настав карантин, але вони, каже, так трохи тим злегковажили, тому що назначили вже весілля, провели те весілля, коли вже була гостина, каже, приїхала поліція. І так сталося, каже, що їх було десь коло 100 чоловік, і каже, кожному із тих присутніх виписали штраф по $2000, і каже, щоб ви розуміли, і не тільки ви, а щоб і інші навчилися дисципліни, порядку, і зрозуміли, що є інший час, чим був до того час. Тому, браття, сестри, дав би Господь і нам мудрості на все, розуміти, в який час живемо, що відбувається, і по правді мати страх Господній. В книзі Еклезіаста, в 3 розділі, першим віршом написані такі слова: «Для всього свій час і година своя кожній справі. Час родитись і час помирати, час плакати, час ухилятись обіймів, час війні і час миру. Всьому свій час», він там перелічує ті всі речі. І от такий час і настав і в нашому краї, по всій землі. Тому і нам також в тому часі треба шукати Господа і по правді бути тею голубицею чи тею невістою Христа, якою Господь хоче мати спільність, якою Він хоче мати зустріч. І там, де ми є, шукати лиця Божого, шукати єднання з Господом. І як підсумок оцього в 3 розділі 14 віршом Еклезіаст говорить такі слова: «Я знаю, що все, що Бог робить, воно зостається навіки. До того не можна нічого додати, і з того не можна нічого відняти. І Бог так зробив, щоб боялися Його». Оце важливо, бачите? Всьому є свій час. Бог дав час був спокою, час миру, час великої такої свободи. Але зараз змінився час. І написано, що каже, Бог все це робить з тим, щоб боялись Його, щоб люди знали, що не вони всім керують життям, що не все в їхній владі, а щоб мали страх перед Богом. І коли є той страх Божий, то й Господь не оставить, Господь допоможе і Господь підтримає.
В Післанні до Римлян, в 8 розділі, 28 віршом, є отакі знамениті слова. Написано: «І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре». Знаємо. І це дуже добре, коли ми знаємо, що все, що робить Бог, що ми мали по правді страх перед Ним, що ми шукали Його в всіх тих обставинах і розуміли, що те, що робить Господь, воно вийде на добре, воно буде на славу Божу, і воно й буде й добре для нас. Такий приклад наведу Слова Божого в книзі, другій книзі Хронік є записані такі слова. Друга книга Хронік, третій розділ, <clears throat> перший вірш написано: «І зачав Соломон будувати Господній дім в Єрусалимі на горі Морія, що вказана була батькові його Давидові, на місці, яке приготовив Давид на тоці Євусеянина Орнана». Ви чуєте, Слово Боже говорить, Соломон зачав будувати храм в Єрусалимі, але на місці, каже, на тоці чи там на тому подвір'ї, яке свого часу належало євусеянину Орнану. Це чоловік з язичського народу. І він війшов в Слово Боже через теж деякі такі обставини. Що то були за обставини в той час в Ізраїлі? Написано в Слові Божому є, що настав такий час, це перша книга Хронік, 21 розділ, де написано про те, що запалився Господній гнів на Ізраїля і намовив сатана Давида зробити перепис. Що то зробити не таке, що воно було до вподоби Богові, навіть і начальникам старшим в Ізраїлі, воно також неприємне було ці речі, що Давид задумав зробити. Але Давид на цьому настояв. І отакі речі відбулися. І написано, що прийшла кара на Ізраїль. І ця кара прийшла в тому, що прийшла епідемія, моровиця, де вона 3 дня нищила край. Написано в Слові Божому, що 70 чоловік За той час епідемії загинуло в Ізраїлі, і ангел Господній, губитель, з мечом стояв вже над Єрусалимом. Давид побачив те видіння, затремтів. І не тільки Давид, але й написано, що навіть оцей язичник, евусіянин Орнана, він також побачив ангела Господнього. Це в першій книгі Хронік, 21 розділі, описана та подія, де Господь сказав через пророка Давидові піти до цього маєтку, цього евусіянина, щоб там поставити жертівник для Господа. І отут написано такі слова, 21 розділ, 20 вірш першої книги Хронік. «І обернувся Орнан і побачив ангела, а чотири сини його, що були з ним, поховалися, а Орнан молотив пшеницю. І прийшов Давид до Орнана». Ви знаєте, отак Слово Боже нам описує ту подію. Проходила моровиця в Ізраїлі. Щось подібне, як сьогодні оцей карантин. І от той Орнана, він знаходився не десь в місті, не ще щось інше, в себе на подвір'ї, але не сидів безпечно разом зі своїми синами, працював, написано, молотив пшеницю. І це також був добрий підприємець, тому що не руками це робив, а написано волами, була оця в нього яка-то там техніка, щоб цю всю річ робити. Він працював в себе вдома. І тут сталося, побачив ангела Господнього. І поховалися його сини. От ті всі речі відбулися, але від чого ти сховаєшся? Якби Господь попустив, то би ніде б не сховалися ні в домі, якби оцей меч Господній торкнувся, була би загибель у цьому Орнані, да й тим його синам. Але Господь змилосердився, зупинив. І коли він зупинив ту всю моровицю, Давид приходить до Орнана, просить нього, щоб той продав йому це своє подвір'я, чи той свій весь маєток. Орнана навіть готовий віддати йому задарма, але Давид платить за це гроші. І написано далі: «І збудував там Давид жертівника для Господа, і приніс цілопалення та мирні жертви. І кликнув він до Господа, і він відповів йому огнем із небес на жертівник цілопалення. І сказав Господь до ангела, і він уклав меча свого до піхов його. Того часу, як Давид побачив, що Господь відповів йому на току евусіянина Орнана, то приносив там жертву.
Ми чуємо, що оці всі речі там відбулися, оця епідемія зупинилася на цьому подвір'ї цього чоловіка Орнана, яке Давид придбав для себе, де він там той жертівник сооружив. Я думаю, що і той Орнана бачив, як на ту жертву спав Господній огонь. Це все так відбулося, що написано після того, як була принесена та жертва Давидом, Господь наказав, і ангел, оцей губитель, уклав свого меча в піхви, і там Давид вже пізніше приносив жертви для Господа. І от на цьому місці ми чуємо, Соломон будує храм. Кажеться, недобрі речі відбувалися, але із того недоброго вийшло те, що отам на тому місці отого Орнана був побудований храм, де Господь там прибував свою славою, де Господь відповідав на молитви, де Господня являлася слава після всіх тих таких, хай це недобрих подій. Так само і я говорю про ці речі, що знає Господь про всі ті наші обставини, і я думаю, що ті обставини, вони нас також приблизять до Господа. І ще Господь велико прославиться, ще багатьох спасе, покаже свою могутність, ще оцей пізній дощ, він буде пролятий, тому що Він Господь, і все, що Він не робить, то Він робить з тим, щоб люди боялися Його, славили Його і знали, що не вони керують всім, а Богу все підвладно, і Він є Господь, котрим всім керує. І ще читаю місце Священного Писання, де апостол Яків призиває нас до такого положення. 4 розділ, 7 вірш післання апостола Якова каже: «Тож підкоріться Богові, спротивляйтесь дияволові, та й утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очисьте руки грішні та серця всякі двоєдушні, журіться, сумуйте та плачте. Хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Не обмовляйте, брати, один одного». Ви чуєте Слово Боже, нас призиває впокоритися перед Господом, сумувати, плакати в той час, Ми чули, де Соломон свого часу говорив, що всьому свій час, час плакати, час ухилятися від обіймів. Оцих всіх речей час такий настав. І Яків там далі продовжує і каже такі: ви, що не відаєте, що трапиться взавтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Ми думаємо, плануємо ще багато чого можемо зробити, але Бог може так зробити, що каже, оце, каже, те життя ваше, воно може, ви не відаєте, що завтра з вами може статися. І тому важливо для нас, браття, сестри, пильнувати, шукати Господа, приближатися до Бога, пильнувати про те, про що ми говоримо, за цими всіми речами, на що дивимося, про що думаємо. Хай би Бог нам допоміг от цього пильнувати і шукати єднання з Господом. І на кінець слова Ісуса Христа, де Христос говорив такі слова в Євангелії від Матвія, 10 розділі, 31 віршом, каже: «Отож не лякайтеся, бо вартніші ви за багатьох горобців». А перед тим каже, що у вас і волосся все на голові пораховане. Ті горобці, про які Христос говорив, що вони там продаються на базарі за дуже маленьку ціну, і про них знає Господь, то каже, ви набагато вартніші для Господа, тому що і на голові вашій волосся пораховане. Отож, каже, не лякайтеся, ви вартніші, ви цінні перед Господом. Господь хоче бачити вас, ваше лице, ваш голос чути. Ви вартніші. І каже, уставай, голубко моя, виходь, явись пред лице моє. Оцього хоче Господь, бачити наш той приємний запах, коли ми свого часу, як псалмопівець говорить, що каже, свої очі я звожу до гори, звідки прийде мені допомога? Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. І ми зараз в нашій молитві прийдемо при лице Господнє, будемо надіятися на Господа, Він наш сторож, і з своєї сторони пильнувати, щоб бути завжди йому любими і довіритися во всьому Господу. Амінь. Будемо молитися. Боже наш любий, Боже наш святий, Господь наш вічний і праведний, хай ім'я Твоє святе буде прославлено, хай будеш навік Ти звеличений, і в тому часі, який ми зараз живемо, Господи, поможи нам шукати лиця Твого, шукати єднання з Тобою, Господи, щоб бути пильними, уважними до нашої поведінки, до нашого стану духовного, Господи, щоб по правді бути ближче і ближче до Тебе, щоб піднімати очі до гори, звідки наша помоч, звідки наша допомога, звідки Ти, Господь наш, щоб нас хоронити, оберігати від всякого зла, щоб берегти і вхід наш, і вихід своєю сильною могутньою рукою.
І тому, Господи, хай буде Твоя милість над всім народом Твоїм, хай Ти зміцниш Твою церкву, щоб Тобі було приємно їй чути голос і бачити її лице, де вона прихиляється перед Тобою і кличе, і надіється на Твоє милосердя, на Твою охорону, на Твою підтримку, Господи. І тому хай не той страх людський наше серце обгортає, а щоб нам по правді Тебе бояться, Тобі служити, Тобі хвалу віддавати. І там, де ми знаходимося, Господи, щоб являлася слава Твоя, щоб та приємна запашність Твоя, Господи, вона розширювалася, і Твоє ім'я святе схвалилося, і була слава і подяка, поклін і хвала Тобі, єдиному любящому Богу. Тебе призиваємо, Твоєї охорони просим, а все во всьому слава хай буде тільки Тобі, наш єдиний любящий добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.